Ну і певно перевірю, який там патрон зараз. Ха! Гнида. Капздос тобі. Я переміг, виявляється, да? Все про нас безкінечна кількість здоров'я? Що в мене, що в нього? А, чи мені зараз мільярд доларів дадуть? Ну давай. Побачити гроші і померти. <coughs> Нафіг. Все, я переміг, да? <laughs> Я переміг! Супер! Мені дуже сподобалося. І при бабках, і виграв, і ворога замочив, якби. От справжні дуелі нашого часу. Ніяких там оцих ваших пістолетів і правил. У нас є просто гра, просто рулетка, просто гроші, просто дробовик, який вирішив все в один момент. Ну, собственно кажучи, все як би і мало би бути.